Ми задумали, що сьогоднішня подія буде включати у себе спогади, слова вдячності і любові. Але окрім того, завдяки Лілі, яка зберігає дуже багато важливих архівів Ігоря Анатолійовича, ми сьогодні подивимося кілька відео. Коли ці відео тут пробували подивитися, чи все добре працює, а ми були в тій іншій кімнаті. Це дійсно був пронизливий момент почути тут голос Ігоря Анатолійовича, тому що в цій кімнаті, в цій частині нашого простору він теж читав свої лекції. Ми почнемо з першого відео. Ви бачите, що воно підписано про походження. Тут немає конкретної дати, але приблизно це 2020 рік.
Ви знаєте, Донецький регіон – це досить специфічний такий регіон України. І за лінією матері мій рід там з 18 століття. Тобто я один з тих, хто, можна сказати, корінний мешканець саме цього регіону. А батька приїхав з Чернігівського Полісся, коли починається відбудова зруйнованого Донбасу. Це відбудова і шахт, відбудова металургійного виробництва. І ось там вони зустрілися саме в Макіївці і одружилися. Мій старший брат народився в 50-му році, а в 54-му вже я. І єдиний скарб, який був у нас, це книги. Це безліч книг. І бабуся читала, всі читали. Ми от така родина, яка постійно читала. І ну, ми розуміємо, що будь-яка аутентичність, вона базується на пам'яті. Пам'ять, історична пам'ять, пам'ять про свій родовид. Ти шукаєш своє коріння, ти розумієш, хто ти, навіщо ти. Ти починаєш розуміти навіть свою місію, якщо можна так сказати. Ну, ці та особливості так чи інакше поступово створював такий внутрішній простір, гуманітарний переважно простір. Цікавився безліч різними духовними практиками, тому що це також було складовою культурного тексту. І так формувався, мабуть, свій погляд на світ, на навколишнє середовище.
Я хочу першим до слова покликати сюди на нашу сцену Саїда Ісмагілова, колишнього очільника духовного управління мусульман України Умма і з 22-го року військового.
Він завжди чому нас навчав? Любити. Він нас навчав любити. Він нас навчав бути щирими. І особисто мене Ігор Анатолійович навчив любити Україну. От я приїхав із Москви, я там навчався.
Я мало ще попрацював в незалежній Україні, а потім я зустрів його. І він мені показав і розповів, як потрібно любити батьківщину. І він дав настільки мені цей потужний імпульс, що я зараз іду і несу його всім. Я своїх солдат шикую і кажу, я вас зараз навчу любити батьківщину. Якщо потрібно, підемо і загинемо. От. Тобто і все це виключно через те, що він нас цьому навчив. Я прошу у Господа, я прошу у Бога милості до Ігоря Анатолійовича Козловського. І знаєте, от коли він приходив до мусульман, всі думали, що він мусульманин. Коли він приходив до буддистів, всі думали, що він буддист. Коли він приходив до юдеїв, всі були абсолютно впевнені, що він юдей. Тобто це була людина, яка була органічна для кожного. Кожен його розцінював як свого, як близького, як того, якому можна довіряти і з якому можна бути поруч. І от нам пощастило в цьому земному житті бути поруч з ними. Комусь більше, комусь менше. Хтось отримав від нього багато знань, хтось отримав менше. Але всі ми йому неймовірно вдячні. Неймовірно, і я планую і далі те, чому він мене навчив, вчити інших людей. І в першу чергу це любові до України. Дякую.
У мене з собою є цей маленький записничок. І в ньому пан Ігор при наших нечастих особистих зустрічах записував якісь дуже короткі думки, дуже короткі послання. І думаю, що найкраще, що я можу сьогодні зробити, це просто зачитати принаймні два із них. І він писав так. Ми живемо у вічності, але забуваємо про це. Час і простір нас обмежує і відволікає. А вічність – це любов. Любов – це ім'я сенсів нашого життя і виклик нашого існування. Ми учні любові, яка дарує нам вічність. Коли наш корабель шукає землю любові у часі і просторі, ми повинні піднімати вітрила надії і ловити вітер нашої віри у невипадковість нашого життя. І тоді земля любові буде досягнута. Я пам'ятаю, як пан Ігор розповідав про те, як він ішов до себе на роботу і бачив листочок, що впав з дерева, і він з ним вітався. Ось, я пам'ятаю, як він захоплювався, дивлячись на крони дерев. Буквально за тих кілька прогулянок, які ми мали разом, коли ми переходили, наприклад, на якусь зустріч. І це надзвичайне зачудування життям і зачудування людьми – це те, що так сильно надихало. Я пам'ятаю, що коли я нагадувала йому про якийсь дедлайн, він казав, я не можу зробити все вчасно, бо вчора мені хтось подзвонив, і мені потрібно було когось вислухати. І це було важливіше. Тобто люди були завжди важливішими за справи. І мені здається, що це також та наука, яка я дуже би хотіла, щоб жила в нас і продовжувала в нас діяти. Дякую.
Чим більше я думаю над тими текстами, які нам залишив Ігор Анатолійович, над тими відео, в яких він говорить до нас і до всього світу, тим більше я розумію, що ми маємо справу з духовним лідером. Маємо справу з людиною, яка, я сподіваюся, займе місце в світовій історії інтелектуальній, духовній, не менше, ніж там Дітріх Бонхофер, не менше, ніж ті духовні подвижники, які жили в часі великих випробувань. Адже ми живемо саме в такому часі. Ігор Анатолійович однозначно про правду, про етику, про взаємну підтримку, про любов до України. І я пригадую ту його лекцію, коли він говорив, що Україну треба проповідувати. І я думаю, що це, напевно, єдиний спосіб достойний, який мусить бути. Ми дуже багато років бачили людей, які були фальшивими, які імітували нам Україну. Ігор Анатолійович її ніколи не імітував. Дякую.
700 днів у в'язниці в Донецьку не зламали його, особливо з огляду на те, що він зберіг свою дивовижну здатність дихати і відновлювати дихання, а з ним своє внутрішнє життя. Мішок, який кати одягали на голову майстру йоги, не мав влади над його роздумом. Він уникав пасток нав'язаних запитань. Ігор Козловський бачив, як серед політв'язнів навіть сильні люди божеволіли в глухому куті тюремного питання «Чому я тут?». Але це питання веде до відчаю і має бути відкинуте. Не стогін «чому?», а запитання «навіщо?» відкриває шанс повернення до реальності. Відповіді собі на запитання «хто ти» і «навіщо ти» звільняють голову від ментального мішка. Знавець і послідовник Сковороди, він розвивав його ідею, яку вже у XII столітті висловлював Ібн аль-Арабі. Існують три книги. Є світ як текст, Святе Письмо і людина як текст. Основне питання в тому, які зв'язки між цими трьома формами тексту. Перші два відкривають нескінченні можливості для поглиблення уяви про людину як текст, що потенційно не поступається тексту світу та Святому Письму. Яка глибина людського тексту? Ось ключове питання Ігоря Козловського. Дякую.
Я хочу почати з однієї цитати, бо це надважлива для мене цитата з нашої розмови з Ігорем Анатолійовичем торік на День прапора, тобто за 2 тижні перед його смертю. Будь-який символ ми пам'ятаємо з грецької символон, тобто об'єднання сторін. І це передбачає, що люди, які в такий спосіб реагують на символ, об'єднуються, або позитивно об'єднуються, або негативно. Якщо ми бачимо, наприклад, символ ворожої сторони, ми також об'єднуємося проти них. І мені здається, що сьогодні, зараз, коли ми об'єднані тут, всі такі різні люди, знайомі і незнайомі з Донецька, з Києва, з України, з усього світу, таких різних конфесій, пам'ятаючи про той самий молитовний марафон, який Ігор Анатолійович проводив у вже окупованому Донецьку в 2014 року, понад усіма кордонами, понад усіма бар'єрами, коли ми всі тут зараз, для нас саме таким символом і є Ігор Анатолійович. Зараз, коли ми цитуємо його, ми продовжуємо цей діалог, і, напевно, це той самий момент, коли слова, що ми відчуваємо його присутність сьогодні і відчуваємо його присутність, коли перечитуємо, передивляємося його лекції, виступи, інтерв'ю. Це момент діалогу, який триває, і скільки ми повертатимемося до цих питань, скільки ми повертатимемося до його відповідей, стільки, напевно, від нас залежить, скільки триватиме цей діалог. І це завжди було саме про боротьбу, а не про легкість, мені так здається. І тому ми продовжуємо це робити. Дякую.
Відео – це приблизно 2020 або 2021 рік. І це відео було записано в Брюховичах на Львівщині, де вже багато років відбувається філософська школа. І, наскільки я зрозуміла, зазвичай наприкінці є традиція, схожа на печиво передбачення, так, коли кожен і кожна дістають якесь слово і потім його пояснюють чи трактують. І на цьому відео буде слово, яке трактуватиме Ігор Анатолійович.
Любов – це <laughs> праця важка, і це боляче, але це і солодко. І ось я прочитаю, що тут у мене. Ви знаєте, коли я в перший раз вийшов сюди відео на Фейсбук, просто в Фейсбуку, я побачив, що там, ну, це смітник якийсь, да? Люди, якісь там сперечки, там у них там якісь конфлікти. Я вирішив, що у мене зовсім інше завдання, якщо в цьому просторі, я буду продовжувати те, чим я живу в своєму житті. І І я хотів би надихати людей, давати їм надію, давати їм той самий простір любові, який може допомогти їм вистояти в часи випробувань. І тут якраз у мене написано, да, треба зрозуміло пояснювати, але ж коли життя набуває смаку, серце болить сильніше. І це правда. І це правда. Тому що чим більше ми смакуємо життя у всіх його проявах, тим більше наше серце стає відкритішим. Ну, ми розуміємо, що це ментальне серце, те, що японці називають кокоро, тобто це певний центр, сердечний центр. І воно дійсно болить сильніше. В Святому Письмі є такий вираз «сокрушенне серце». От воно дійсно, це ментальне серце не кам'яніє, а стає м'яким. А якщо стає м'яким, то зрозуміло, воно болить сильніше. І це добре. І це добре, це означає, що ми живемо, що є життя, що є в цьому житті різноманітні моменти, але ж головне, що в цьому житті є любов. І я люблю вас, будьте благословені, живемо.